У житті перемагають не відмінники, а ті, хто вміє шукати інформацію, навіть коли не знає, і приймати рішення, навіть коли страшно. Наші діти пробують себе у різному: від веб-дизайну до створення сайтів, від аналізу маркетинга до створення чат-ботів. Вони готують проекти, виступають перед підприємцями,
Інструмент впливу. Створювати контент і візуальні образи, які формують.
роблять презентації. Вчимося продавати, знаходити перших клієнтів, супроводжувати їх, вирішувати реальні бізнес-задачі і працювати на фрілансі. Цьому у звичайній школі не навчать. Я Маріана Мединська, маркетолог, мама двох дітей, емігрантка у Францію, створила міжнародну бізнес-школу для підлітків. Заняття по суботах онлайн. Старт 4 жовтня, місць усе менше. Приєднуйся.